Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої, а далі працюватимуть мої колеги. Про військову підтримку України будемо зараз говорити, про певні обмеження, які, виявляється, є. Ну, не сьогодні виявляється, тому що ми неодноразово чули про різні обмеження для України з боку наших партнерів і союзників. Зараз з нами на зв'язку Валерій Рябих, це військовий експерт і редактор інформаційного видання Defence Express. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, Павло, вітаю всіх радіослухачів.
Давайте почнемо з ситуації, яку описав Wall Street Journal, що Сполучені Штати перед тим, як передати Україні хаймарси, їх трохи, що називається, допрацювали для того, щоб їх не можна було, ці установки, використовувати для запуску ракет великої дальності. Ну от, власне, що ми маємо розуміти з цієї модифікації? Я зараз так трохи, знаєте, як підлітки за гаражами. Слухайте, а можна туди назад прикрутити оті девайси, які вони відкрутили, і щоб воно таки далеко стріляло?
Е, ну, дивіться, по-перше, тут е, треба розділити ці речі на інформаційну складову і технологічну складову. Да? Е, ну, стосовно інформаційної складової, я взагалі от, е, ніколи не, не дуже орієнтувався на е, якісь повідомлення у пресі, е, від, ну, відповідно, якраз у період загострення якоїсь політичної боротьби. Тому що все рівно будь-які там публікації в тій чи іншій країні, вони пов'язані в тому числі от не, не лише з процесом там підтримки України, але і з вирішенням якихось там внутрішньополітичних питань. Тому, по суті справи, є повідомлення, що ніби було внесено деякі там, скажімо, обмеження на те, щоб системи могли використовуватися на повну потужність з повним асортиментом тих боєприпасів, які йдуть до цієї системи. А мова йде про той славнозвісний «Хаймарс», який став, скажімо так, геймченджером на полі бою в Україні. І отут от така незарадонька вилізає, що ніби там обмежили стосовно е, систем, е, які там можуть завдавати, е, скажімо, потужних ударів на більшу глибину. Е, ну, по суті справи, це може бути пов'язане е, як з внутрішньополітичними процесами, так і друге, е, з інформаційним виміром війни, яка наразі ведеться. Проте теж не треба забувати. І е, ми розуміємо, що на тлі, от, скажімо так, відвертого нехтування Російською Федерацією усіх законів, принципів і ведення війни, і взагалі міжнародного права, все ж таки наші партнери намагаються дотримуватися усіх встановлених норм та правил. І, по суті справи, от подібна заява може свідчити все ж таки про те, що Наші партнери з юридичної точки зору можуть дистанціюватися від того, що відбувається зараз на полі бою в Україні з точки зору, скажімо, можливих наслідків міжнародного права, в тому числі для агресора. І, по суті, справа те, що робить наразі, робиться в тому числі і в Російській Федерації, а ми бачимо там, скажімо так, вибухи невідомої природи на стратегічних об'єктах Російської Федерації, то в цей час наші партнери можуть говорити, що ну, ми тут, звісно, не до чого, а звісно, що основною причиною є в першу чергу політика Російської Федерації і її практичні відверто терористичні дії, які ставлять під загрозу в першу чергу саме її безпеку і оборону. Що стосується технічної сторони можливості внесення, скажімо так, обмежень на застосування тих чи іншої зброї. Ну, коли коментували представники Пентагона засобам масової інформації, що це могло бути, вони відмовилися від, скажімо так, уточнення, чи маються тут якісь апаратні зміни, чи маються програмні зміни. Але ми можемо розуміти, що будь-який там комп'ютер чи ще щось, якась складна система, яка використовується, використовує певну електроніку, вона має бути адаптована, скажімо так, одне до одного, hardware до софтверу. Да? І тут ми маємо також систему, яка мультифункціональна, можна використовувати різні модифікації боєприпасів різної дистанції, різного призначення. І, звісно ж, ну, як так з теоретичної навіть точки зору, можна розуміти, що як, що використовується боєприпас, який там одної системи і там ранніх випусків років, він може використовуватися різне програмне забезпечення. Я б тут говорив, що можливо мова може просто йти не про якусь там супер-пупер модифікацію, щось там хтось відкручував, а просто, скажімо так, нам були поставлені з тими боєприпасами, які є, відповідне програмне забезпечення, яке дозволяє обчислювати траєкторію, там, скажімо, вводити, вводити всі необхідні установки для того, щоб його застосовувати. Якщо буде поставлена, скажімо, додаткова якась партія зброї з іншими функціональними там і іншими параметрами, ну, відповідно, вона має забезпечуватися відповідними програмним забезпеченням, можливо, якусь адаптацію на апаратному рівні. І, і тут з технічної точки зору немає великих проблем стосовно того, щоб використовувати ті системи, які були поставлені в Україну, і, скажімо, для того, щоб застосовувати боєприпаси. На все це ну, вирішується, скажімо так, дуже швидко, і тут в першу чергу має бути якась, якісь певні супутні події, заходи і так далі, які б могли сприяти цьому. Тому тут зради великої немає, бо дехто говорить, що якщо б вони поставили щось там не відкрутили, ми б могли б там десь купити ту, такі ж типу атакамси і могли б їх стріляти. Але таке, вибачте, на ринку озброєнь не працює. І будь-які там дії з боєприпасами чи зброєю американського виробництва без погодження з представниками цієї країни ніхто не буде передавати, продавати і так далі. Тому е, все рівно все ми впираємося, скажімо так, у взаємодію е, е, постачальника і кінцевого споживача, що жорстко регулюється міжнародними.
Власне, а можу я, от секундочку, я вас переб'ю, але от я дуже-дуже спрощено. Чи правильно я розумію, що можна трактувати систему, що нам, ну там, якщо повертатись дуже в далекі часи, що нам поставили там умовно комп'ютери з процесором Pentium три, а для того, щоб воно стріляло далі, треба там, значить, уже якийсь Core чотири, <laughs> значить, ай сім. І це, власне, різні системи, різне програмне забезпечення. От воно мож, може бути порівняне з такими, ну, базовими речами, як там комп'ютерна техніка. Це не надто спрощено.
Ну, це, в принципі, спрощено, і, і з огляду от на те, що ми отримували, е, е, ці системи, щонайменше по комплектаціях і по тих ознаках, індексах, які характеризують їх, скажімо, ступінь модифікації, вони не відрізняються від тих систем, які ну, застосовуються тими ж Сполученими Штатами Америки. І, наприклад, от ті ж системи, які ми отримували з Європи, ну, такі ж, але гусеничні системи, так звані ем ел ер ес або ел ер ем від Франції, або там, скажімо так, Марс від Німеччини, це є найсучасні модернізовані системи, в які піддалися, ну, останнім модернізаціям, в тому числі для того, щоб застосовувати ці ракети джі ел ер ес ем, які наразі і стали, дозволили змінити правила гри на полі бою в Україні. І, по суті справи, тут не можна говорити про те, що нам поставлені системи застарілі. Ні, вони сучасні і вони можуть бути застосовані і, і можуть їх функціонал бути дуже швидко розширений.
Добре, а якщо проаналізувати оцю стратегію, на самому початку розмови ви сказали, що рішення про постачання конкретної техніки, конкретних систем у, у, ухвалюється з врахуванням в тому числі міжнародних конвенцій і бажання, ну, там, тих же Сполучених Штатів чи інших країн-союзників сказати, що, ну, це, це українці, ми тільки про оборонну зброю, ну, тобто, по суті, нас там немає.
Чи можемо ми сказати, що є ще якісь системи обмежень? Типа танки нам Т сімдесят два модифіковані поставляли, а от Леопард два – це вже, ну, надмірна ескалація. От ми можемо так вважати?
Ні, дивіться, ну тут теж мою, мою думку не, не дуже так, скажімо так, коректно розшифрували. Я не сказав, що вони хочуть відсторонитися, просто е, в Україні дають все для того, щоб ввести е, оборону від е, оцієї неспровокованої агресії і вести її успішно е, з можливістю, скажімо так, подолати противника і отримати перемогу. І про це наші партнери, не ховаючись, вони заявляють і в тому числі і на офіційному, і на міжнародному рівні. Тому тут мова не йде про якесь там приховування і ухиляння від своєї частини роботи, скажімо так. А мова, я, я просто сказав, в міжнародному плані, наприклад, от якщо от взяти, наприклад, ті ж удари по військових базах стратегічної авіації там в Енгельсі, в Рязані, хто б її не здійснив, чи Україна, чи там ще хтось, ну, з точки зору міжнародного права, це є якимось там терористичним актом чи ні? Ну, ні, тому що це військові об'єкти, які використовуються для ракетних атак. І ці ракетні атаки відверто терористичні. Тому хто б їх не зробив, Україна чи ще хтось, це, скажімо так, з точки зору міжнародного права і права ведення війни, виглядає умовами достатньої оборони. І тут питання е, лише в тому, що е, все ж таки війна, вона гібридна і є певні правила, і основним обмеженням все ж таки є, ми про нього пам'ятаємо, що ми маємо справу з е, ядерною державою, якою там є своя концепція і так далі. І тут, по суті справи, ці всі дії можуть враховувати, ну, всі, скажімо так, елементи е, е, отого, е, що треба дотримуватися, а щоб е, не досягти крайнього ступені ескалації, який не бажаний нікому у світі, повірте, не, не нам, е, ну і нікому іншому з розумних е, людей в цьому світі. Що стосується обмежень на постачання там інших систем, їх, скажімо так, вони є, але вони не викликані там якоюсь політичною чи ще якоюсь природою. Тут в першу чергу треба говорити про е, взагалі підходи наших партнерів е, до постачання озброєння та військової техніки України. І вони е, цілком раціональні, природні і е, вони базуються, перше, на потребах України на полі бою, і, по-друге, е, на е, організації повного забезпечення поставлених озброєнь і їх життєвого циклу. І тут ми опираємось саме в раціональність тих чи інших постачань. Тому що, наприклад, от зараз Україна експлуатує там більше сотні усіляких різноманітних систем озброєнь та військової техніки. І ну, для споживача, ну, для звичайного споживача інформації, скажімо, от просто, ніби здається, можемо поставити там Петріот там, або танки Абрамс, і все, вони почнуть воювати і так далі. Але це лише вершина айсбергу. От, вся основна робота починається, скажімо так, <laughs> після постачання, тому що всю цю техніку треба забезпечувати, ремонтувати, надсилати ну, певні розхідні матеріали. І от можна провести, ну, скажімо так, простий приклад. І тут треба співвідносити як витрати, так і можливості. От, наприклад, якщо б нам просто поставили е, якусь там е, юніт стандартний Петріот, шість-вісім пускових е, установок кожній по шістнадцять ракет, е, то треба сказати, що повний їх залп е, коштує е, чотириста мільйонів доларів. Це, ну, просто навіть з такої точки зору там. А до цього це всі процеси включають і навчання, і адаптації, і таке інше. Тому ми бачимо оцю підтримку step-by-step і нарощування наших можливостей відповідно до того, що ми зможемо переварити і що зможуть собі дозволити наші партнери в цій ситуації. А в першу чергу це раціональність і необхідність для вирішення поточної ситуації на полі бою, ну, якраз в тих умовах протистояння, які є. І, звісно, що оцінюється і стан противника на цей час, і що необхідно в першу чергу для того, щоб його погіршити.
Добре, тоді якщо, ну ви вже згадали кілька разів, двічі згадали про оту бавовну, яка трапилася в Саратовській області, значить, і біля Рязані. Відповідно, Україні зараз треба концентруватися на тому, щоб, ну, там, терміново розробити власні крилаті ракети, тому що ми їх не дочекаємося найближчими там місяцями або роками. І от, власне, та бавовна на стратегічному аеродромі Енгельс, вона може змінити чи там кудись повернути трохи ставлення партнерів щодо постачання?
Ну, звісно, це дуже віхова подія, тому що наразі от Збройні Сили України, хоча вони там не підтверджували причетність до цих подій, скажімо так, але так, так, так.
Ну так і з крейсером «Москва» теж досить довго не підтверджували.
Да, але, але це все ж таки такий геймченджер, тому що е, реально стратегічні об'єкти Російської Федерації, які е, направлені на там забезпечення стратегічної безпеки цієї країни в умовах, коли вона оточена ворогами. Я повинен сказати, що Україна це ж не найзліший ворог Російської Федерації, як здається, просто що Російська Федерація придумала собі цю спеціальну операцію, щоб зосередити на Україні і витратити всі свої стратегічні запаси і потерпіти стратегічну поразку. Звісно ж, що це такий дуже показовий факт, що от ці стратегічні об'єкти були уражені. І тепер можна говорити про те, що ну, всі об'єкти на території Російської Федерації, щонайменше на оперативну глибину, глибину в тисячу кілометрів, вони є під потенційною загрозою ударів цієї невідомої зброї, яка там спостерігачі в С Ш А говорять, що вона вилетіла десь з України. Хто знає, а може десь з прикордоння між Білорусією і Україною, там нейтральної зони якоїсь, хто знає. Але, звісно ж, тут висновків багато. І, і по суті справи те, що нарощувати зусилля по завданню ударів на е, глибину е, противника е, для того, щоб, скажімо, всі ті дії терористичні відверті, які він здійснює, е, не були безкарними, тому що безкарність е, породжує вседозволеність. І, і от е, те, що ми бачили п'ятого числа, це вже сигнал для самого терориста, що безкарним нічого не буде. Слідуючий крок – це якесь там, я не знаю, божа кара, яка там, наприклад, завдасть удару по тих же бомбардувальниках над акваторією Каспійського моря на відстані до двох тисяч кілометрів. І по суті справи, от задачі створення далекобійної зброї, вони для українського оборонно-промислового комплексу є посильними. І багато з перспективних наробок були показані на виставках «Зброя безпека». І напередодні цієї широкомасштабної агресії ми бачили ряд напрацювань і ка бе «Луч», і ка бе «Південне», зокрема і крилату ракету «Коршун», яка от за тактико-технічними характеристиками дуже нагадує от ті можливості, що могли бути там застосовані по тій же авіабазі «Енгельс». І це один шлях для того, щоб, скажімо так, якими ті, це, я б сказав, що це пріоритетний шлях, тому що це відкриває можливості нарощування обороноздатності України і створення того, про що всі експерти говорили дуже довго, зброї стримування. І це якраз і була зброя стримування. Ще один напрямок – це те, що оголошував Укроборонпром, це створення безпілотного літального апарату, який, як розумію, вже знаходиться на фінальній стадії з радіусом дії до тисячі кілометрів.
Це ще один напрямок. Ну і, відповідно, також робота над оперативно-тактичним ракетним комплексом. Вона, я думаю, що не припинялася і продовжується, і, по суті справи, можемо, скажімо так, очікувати на посилення і в цьому напрямку. І на цьому, на цьому тлі, звісно, що можуть активуватися наші е, е, партнери і замислитися над передачею якихось там видів зброї. І, ну, ці види зброї можуть відрізнятися від тих же атакам. А можливо, мова може йти про створення якоїсь там гібридної зброї на основі поставлених від наших партнерів компонентів із використанням українських технологій. І тут, наприклад, може мова йти не про ті ж атакам, а про якусь створення якоїсь ракети повітряна, ну, класу повітря-земля, яку і простіше застосовувати, і простіше використовувати. І, в принципі, такі напрацювання можуть також бути реалізовані найближчим часом, в тому числі з нашими партнерами.
Власне, тут ще один аспект про цю бавовну, значить, в Енгельсі. А, чи, чи маємо ми розуміти, що росіяни вичерпали свої можливості по системах протиповітряної оборони, якщо аж туди долетіло щось і щось там серйозно пошкодило, причому не на одному летовищі, а зразу на двох. Ну і друга частина, чи вони їх, ну як варіант, можливо, просто перенесли, чи це нехлюйство? От як ви це оцінюєте?
Ви розумієте, що, що Російська Федерація, ведучи оцю так звану операцію спеціальну, вона ну, взагалі, скажімо так, втратила основні тренди стосовно захисту власної території. І, по суті справи, будучи безкарною і не отримуючи таких потужних ударів у відповідь, як, наприклад, могло б бути на свої там сотню або там сімдесят ракет, які вона випустила, а от, наприклад, під час останнього залпу вона отримала нехай би десять але високоточних ударів у відповідь, то ну, ці удари вони дуже швидко припинились. Я думаю, що і після от останнього вони ще не швидко оговтуються. Але, по суті справи, ми бачимо, що Росія має обмаль і обмеженість ресурсів. І наряду з тим, що вона вимушена утилізувати все своє несучасне озброєння якраз в Україні, то її тили, вони наразі є незахищеними і в тому числі, що не здатні протидіяти сучасним загрозам. А якщо, наприклад, а, туди долетів безпілотник, як вони кажуть, той же там Ту сто сорок чотири, який радянський, який в принципі, ну, скажімо так, це є застарілий. Ну, те, що вони хочуть показати, я не розумію для чого. Тому що якщо вони не можуть протидіяти застарілому безпілотнику, який там випускався у вісімдесяті роки минулого століття, то ж яка може бути мова, якщо вони будуть е, знаходитись в умовах протистояння з високотехнологічним противником? Я вже не беру Сполучені Штати, ну, наприклад, якщо один з найближчих партнерів, який там декларує, що він партнер, ну, просто вирішить реалізувати свої якісь там національні інтереси і захоче там частину території отримати від Російської Федерації і примінить усі технології. Ми бачимо безпорадність, і тому що, по суті справи, у військовому плані Російська Федерація, сконцентрувавшися на веденні там гібридних воєн по всьому світу, вона забула про забезпечення питань стратегічної безпеки власної території.
Секундочку, наскільки я пам'ятаю, оці безпілотники Ту, вони використовувалися в українській авіації, в українських збройних силах як, ну, мішені, по суті, під час навчань. Це означає, що і росіяни, скоріш за все, могли їх використовувати в якості мішені для своєї авіації, для своїх систем протиповітряної оборони. І їм зараз легше подати цю історію як те, що це прилетіло щось стареньке, але радянське, аніж те, що це прилетіло щось новеньке і українське. От настільки вони, е, <clears throat> настільки низько пал сікам.
Ну, ми, мені здається, що вони тут, саме їх пропагандисти провалюють, ну, провалюються на цьому іспиті інформаційної протидії, тому що, от, заявляючи таке, вони розписуються, розписуються в повній безпорадності власне протиповітряної оборони. Причому, якщо ми так проаналізуємо, це ж от, має бути один з найзахищеніших об'єктів у, е, в їх країні, тому що, ну, от на тому ж аеродромі в Енгельсі зосереджені, ну, чи не половина стратегічного е, потенціалу їх повітряної ядерної компоненти, це стратегічні бомбардувальники Ту. І, по суті справи, ну, вони розуміють, що це якраз зброя отого першого удару, коли при загрозі ці всі злітають, скажімо, стратегічні бомбардувальники, і вони мають загрожувати, скажімо так, тим, щоб, ну, на, да, завдати удар у відповідь.
Завдати якогось удару по так званих ворогах. На жаль, скінчився час цього блоку. Дуже дякую вам за розмову і за роз'яснення. Військовий експерт і редактор інформаційного видання Defence Express Валерій Рябих був з нами на зв'язку. Зараз переходимо до новин і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.